Якщо не дме в твої вітрила вітер, знов якір оре глибину морів, а доля більше не дарує квіти, тоді так Бог, можливо, захотів. Та хай нікого не поглине осуд, бо плани Божі — то є світлий шлях, і тільки на Його могутній розсуд ми щастя міряємо або крах. Ми всі у Нього ділом на долоні, посіяні спочатку для добра, щоб світлом прорости колись назовні, не маючи пітьми в душі та зла. До Господа буває шлях найдовшим, хтось ним іде усе своє життя, та тільки в Ньому, істину знайшовши, той більш не п'є із чаші каяття. І хвилями наш човен попливе, долаючи далекі океани. Хай вітер завжди у вітрила дме, якщо у них є тільки світлі плани.